Мій хрокає, <laughs> хай, хай спить. Не знаю, чи спав, як мене не було, ну як я дома, так він завжди в обіди спить. От. А я собі готую нове блюдо. Спробую, покажу, розкажу, а як же, <laughs> все розкажу. На вулиці вже пахне весною. О, ще трішки, дай беріть лопати в руки, сапи, <laughs> хто що вхватить. І вперед. Ну, що робить? Кукілі-кілі-кіліку. Кричить. Да. По кору знов з дідулею поїдемо, трошки десь підсвіжим. Отам треба нам переробити від городу цю алейку. Все зробимо. Дай Бог тільки здоров'я. Вже щось хочеться і робити. Оце серіал додивлюсь, так що, що вже будеш робити? Подивилась дві серії. Дуже гарне кіно. Ну, треба вже його добити до ручки, да і все. Дай. <laughs> Бузок, які бруньки повикидав. Гарні бруньки. Ой, в мене ці нарцизи коти кончають. Я не знаю, нічого не буде. Нарцизи вилазять, а коти по них плигають. От і все. І що з них буде? А що буде? Якби тільки й горя.
I love my life. I am powerful. I am beautiful. I am free. I love my life. I am wonderful. I am magical. I am me. I love.
Ну і смакуємо. Це я підливки поклала. М. М'ясце м'якусіньке, губами їж. І дуже добре. Добре. Я трішки ще підсолювала це вже в самому кінці, спробувала так яблучки з цибулькою, ну, все разом трішки підсолила. М-м. М. Смакота. Дуже добре. Даю рецепт. Ну, там який рецепт? Ну, такий. По грамах там майже нема нічого.
І так, дівчатка мої, сироїжечки, посолив би я вас, так нема діжечки. Це мій покійний тато любив таке наспівувати нам, <laughs> мені й моїй сестрі, не знаю чого. Будемо готувати свину, свинячу вирізку в яблуках. Рецепт побачила, у мене їх дві штуки в інтернеті. Ну, вже коли я його побачила, потім <laughs> робила пошук, то, як можна сказати, що кожна господиня вносить свої корективи у рецепт, <laughs> і їх вже є декілька різновидностей. Саме головне, що там присутні яблуки. Ну, а я буду свої корективи вносити. І так, нам треба дві вирізочки, так? Дві, ну, кому може треба більше. І гарним ножем, гарним, <laughs> наріжемо на такі, можна сказати, медальйони. О! Одним словом, нам треба замаринувати його. Такі шматочки. Так. Ріжемо. Супер. Порізали і маринуємо. Ну, ви знаєте, маринадів теж дивилась декілька варіантів. Є, додавали і корицю, і коріандр. Ну, мабуть, хто що любить. Не знаю. Я, дивіться, додам солі. Потім у мене є така приправа для м'яса. Там теж всячинка є. Так, для того, щоб краще приправа розкрилась, додамо трішки олії. Так. Ну, і хто додає соєвий соус, а я додам соус теріякі. Він на основі соєвого соусу зроблений. От, і це все гарнесенько перемішаю і відставляємо десь на півгодинки, хай трішки м'ясце наше промаринується. Ну, от, така смакота. Хай собі маринується. А ми зараз приготуємо гарну цибулину і пару яблук почистимо від шкірки і наріжемо слайсами.
Минуло, і тепер нам треба наше м'ясце піджарити з обох боків до золотистого кольору. У мене якраз всі мандаліони влізли, так гарненько розклала я їх на сковороді і піджаримо. Перевернула і тепер з другої сторони так само піджарю. Піджарене м'ясо можна перекласти десь в якусь тарілочку, в тій самій сковорідці продовжувати працювати. Але я взяла іншу сковороду, поклала гарний шмат масла і зараз сюди цибульку напівкільцями викладу. Масла десь пішло, ну, може, грам сорок, так, не більше. І одна така гарна цибулинка напівкільцями. Ми її трішки піджаримо. Цибулька піджарилась, тепер в мене два великих яблучка. Ну, якщо менші яблуки, то можна три-чотири. Ну, і це все діло на невеличкому вогні. Хай томиться. Я ще й накрию кришечкою. Отак. Минуло, мабуть, хвилин сім. Яблучки мої вже такі, я бачу, що вони м'якенькі. І зараз я наверх буду викладати піджарене м'ясо. Мабуть, що треба було і цибулі більше, і яблучок більше, але ну, спробуємо, а потім на другий раз будемо регулювати. Виклали поверх, і в мене от такий домашній яблучний сік. сімдесят п'ять міліграм. Якщо нема, можна ну, з пакета. Якщо нема яблучного соку, не з пакета, не, не звідки, можна півтори чайної ложки яблучного оцту розвести п'ятдесят-шістдесят мілілітрів води і залити. І це все діло накриваємо кришечкою і томимо ще, ну, хвилин двадцять. Ну, тушиться ось так на вид. Побачимо. Але юшечка отак дуже смачна. Я ж її не солила, нічого їй не робила. Ну, от воно я з отою юшечкою, що жарилось м'ясо, все сюди вилила в сковорідку. Ну, в кінці ще раз спробую, якщо так, трішки підсолю. Так нічого не додавала. Так, м'ясце моє готове. Ну, тушила десь півгодинки. Воно ж залежить від м'яса. Молодше, то швидше стушиться, якщо трошки <laughs> старшеньке, то довше. Ну, хай трішки підхолоне і будемо смакувати. Була в серіалі. <laughs> Вже хочу спатуні. Дідуля вже вклався, і я зараз схожу в душик та й буду лягати відпочивати. І вам усім бажаю тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Знайшла, нарешті знайшла кардамон.
No, andiamo verso
In white. Then I've got that.
One Aperol Spritz. Anything else?
Yes, thank you very much.
Thank you so much, you guys. Fantastic. If you need anything else, just let me know.
Okay, thank you.
Das sah sogar schöner aus, das Boot. War nicht.